Амстердам. Велосипеди, канали та запах марихуани. Саме тут, у невеличкому підвалі, а не у владних кабінетах Брюсселя, може вирішитися доля Асоціації України та Є С. Спускаємося вниз, де на рівні дна амстердамських каналів розмірковують про високу політику Євросоюзу. Тьєррі – один із організаторів референдуму. Він вважає, що сімнадцять мільйонів голландців не мають впливу на політику Є С, що це не демократично, тому й ініціював голосування.
I love Europe and I love cooperating, free trade, uh, being nice to your neighbor, dealing with common problems in a common way.
Я люблю Європу, співпрацю, вільну торгівлю, те, що спільні проблеми вирішують спільними зусиллями.
But why do we have to have European migration policy, European currency, uh, endless bureaucracy with uh, regulations and harmonization?
Але чому у нас має бути європейська міграційна політика, європейська валюта і вся ця бюрократія для регулювання та гармонізації, європейський парламент?
Why do we need a parliament in Brussels?
Це все старомодне мислення.
All these things stem from an old-fashioned mindset.
Нідерланди ратифікували угоду про асоціацію з Україною ще торік влітку, але перед тим ухвалили закон, який зобов'язав уряд проводити референдуми стосовно будь-якої ініціативи, що збере на свою підтримку триста тисяч підписів. Євроскептики змогли подолати цей бар'єр, тому шостого квітня нідерландцям належить висловитися щодо питання про асоціацію Є С і України. Як вважає голландський експерт Марк Янсен, Україна просто потрапила під гарячу руку.
It's uh, internal European policy that the Dutch people, uh, the, the organizers of this referendum, are afraid that uh, the Dutch government will give away too much power to Brussels.
Це внутрішня європейська політика. Організатори цього референдуму бояться, що голландський уряд віддає забагато повноважень Брюсселю.
Жителі королівства поки що мало знають про цей референдум.
Not a lot.
Не дуже знаю про це, вибачте, я подорожував і не стежив за новинами.
<laughs> I'm sorry. I was traveling and I was just not updated with my news.
Поки не знаю, я ще подумаю.
Я чув про це, але ще не маю власної думки з цього приводу.
Втім, позиції євроскептиків у Нідерландах дуже сильні. Саме тут десять років тому на референдумі сказали ні європейській конституції, і Є С був змушений відмовитися від цієї ідеї. Кампанія на підтримку Асоціації України і Євросоюзу стартує в лютому. Уряд та волонтери мають два місяці, аби переконати голландців проголосувати за.